Так, друзі, всім вітання. Давно відео не було, тому що в мене було багато роботи, я ще дописувала свої езотеричні курси, плюс взагалі багато роботи, виконую місію в натальній карті. Але дуже важливе відео про веганство, про сироїдіння, про розуміння себе. Дуже важливий інсайт. Коли ви йдете навіть в це веганство, сироїдіння, коли ми йдемо від заборони, ми тримаємо себе на силі волі. І дійсно зміни класні в тілі і так далі, але душа не готова, психіка не готова. І тому, якщо йти на такі зміни, враховуйте той аспект, тому що, я кажу, в мене є досвід 100% сироїдіння, далеко я зайшла, дуже далеко, 2 роки аж, але це було на силі волі без усвідомлення. Тобто це було під впливом когось, це було тому, що треба, плюс там 25-26 років, купа дитячих травм, і не було такого моменту, знаєте, усвідомленості і дорослішання. Не було такого моменту, саме дорослішання психіки. Але, напевно, це пов'язано з моєю натальною картою, з розумінням себе. І я тепер знаю про себе все і по джйотиш, я цього всього навчаю, тому я кажу, ці знання просто сокровенні. І оця моя типологія енергії, вона теж класно працює. Що я хочу сказати? Моє призначення в якійсь мірі в цьому житті, це реально, чому мене тягнуло все життя. І от мої друзі, вони це бачили там в університеті, і взагалі до філософії, до психології, езотерики. І я на це якось не звертала увагу, я жила так, як жила. І потім, лише коли оце моє раху мій включився, я попала в Польщу в 15-му році, я почала дуже сильно, відірвавшись від всього, ставити собі запитання, в чому моя місія, шукати покликання. І вийшло так, що, виявляється, це і є я. Тобто оцей метод, є в мене ще курс, який не стосується езотерики, там є елементи, але він шукає оце якраз ваше покликання. Я тому кажу, ціни я даю низькі, щоб ви кожен змогли себе дослідити, тому що це надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливо для ваших дітей, які будуть поступати, вибирати, щоб вони просто не зробили наших помилок. От у нас всіх там освіта економіста, юриста і так далі, але ми це не любимо і нас тягне в ту сферу психології, філософії, езотерики. А виявляється, що ми якісь коучі, так, я от закінчила курс коучингу і так далі. Тому що це і є наша суть. І от я пробувала втікнути від цього, казати, що це якась там видумка, хоча я це прекрасно знаю, це є покликання. Але я не можу, тому що я розумію, що це і є я. Тобто я маю, ну, тобто має відбутися такий етап злиття душі, тіла і психіки, щоб зрозуміти, що це і є я. І тому питання покликання знайти себе – це є ключова роль. Але плюс ще треба розуміти і знати, от чому класна езотерика, вона пояснює, чому таке випробування, чому ти тут народилася там в тому житті і так далі, ким ти була в минулому.
Це дуже цікаво. І оці курси, я тому кажу, дала вам постійний доступ, ви можете, вони величезні, там купа інформації, можете їх проходити в своєму темпі. І от я почала про мислителів: Арістотель, Гіппократ, Піфагор, який був математиком, одночасно нумерологом. Всі ці люди, от я відчуваю себе, от чому мене, кажу, тягнув, я маю подібну оцю всю місію, я от створила свою типологію енергії на основі всього-всього, там як оця матриця долі, як там дизайн людини створився. От я створила цю типологію енергії, люди кажуть, що все по ній, про них. Почитайте реальні відгуки, їх сотні вже за всі роки, що я веду YouTube і взагалі цим займаюся, оце моя місія. І от вони досліджували будову тіла людини, дух, душа, тіло, психіка, так, тобто наш внутрішній стан, те, чи ми харчуємося, те, як ми думаємо, так, чи ми фізично активні, займаємося спортом, ходимо і так далі. Вони це все досліджували. І подивіться, базові науки, які потрібні, і треба усвідомити, що вони потрібні, якщо ти хочеш розуміти всі процеси нашого тіла і вплив харчування на нього, щоб не триматися на силі волі, це моя помилка, так? А усвідомити, це просто побачити, наприклад, ти посироїдав, потім поїв звичайної їжі, бачиш, як ти постарів, в тебе з'явилися зморшки, як ти просто займаєшся вбивством свого організму, так скажемо. Але це видно тільки, коли ти посироїдав, так? Тобто, коли ти дав своєму організму живу їжу, фрукти, овочі і так далі, сирі мається на увазі. І ми, якщо вивчати анатомію, фізику, хімію, ми складаємося з клітин. І от люди, які знаходяться на різних етапах харчування, вони діляться своїм досвідом. Хтось тільки вегетаріанець, хтось вже веган, хтось сироїдить, хтось там ще щось. Так, хтось фруктоїдить, хтось сокопиттям займається, хтось голодає на сухому, без їжі, без води. І говорить про автофагію. Я скажу так, що чим легше харчування, тим легші твої вібрації, тим ти молодіший, здоровіший, це дійсно факт, займаєшся спортом і так далі, але все має бути в гармонії. І я от кажу, в мене шлях цей почався, що був курс, і я мусила місяць побути без м'яса. Я тоді тільки пробувала. І коли я побула місяць без м'яса, я відчула легкість. Я думала, що я вже там почистилась. Потім я почала півроку фруктоїдити, суто їсти сире, без чисток, без клізм, без нічого. Я думала, що я почистилась. Це був мій перехід в 25 років від всеїдіння до ось такого харчування. Але потім я вже почала робити чистки, тобто з клізмами, касторками, магнезіями, сухими голоданнями по 36 годин без їжі, без води. І за 2 роки я так дочистила організм до кристальної чистоти. І коли я була на цьому етапі, зник голод взагалі. І я, будучи там, це в закритому каналі я вже розказую, я можу дати свої висновки про те, чи може людина без їжі жити, <laughs> чи фрукти їй там тільки потрібні і так далі. Тому що є ще психіка, яка хоче якихось смаків, і є фізика, наше тіло. Я бачу людей, які затято в інстаграмі транслюють лише фруктоїдіння, лише сироїдіння, боронь Боже, щось там того. А є такі, що ціле життя пропагували і ділилися в блозі досвідом, що вони сироїди, а потім сказали в один момент: я була дурна, я почала їсти м'ясо. Ну, звісно, від таких слів в тих людей, які практикують і не їдять <laughs> м'ясо далі, волосся стає дибки. І ти шукаєш причини, для чого людина це робить, щоб більше грошей заробити, щоб, ну, не дратувати людей, що вона не така, як всі, чи як. Ну, я не розумію цього підходу, чесно вам скажу. Але кожна людина робить, що хоче, нехай робить. Я кажу, я ділюся своїм досвідом. І от, що таке, якщо брати анатомію? Дивіться, яка штука. І, до речі, ще скажу постулати. Гуаша, енергетична там зарядка, себе там постукати, побити, пранаяма, йога, медитація, харчування, антипаразитарка. Ну, я пасту свою роблю. Що ще? Содово-сольові ванни я почала практикувати, тобто натиратися або просто купатися в соді солі морській, розчиняю, і просто оцей баланс нашого тіла кислотно-лужний, він змінюється в сторону такого, що нас менше тягне на погану їжу. І оце все в комплексі сприяє швидкому очищенню нашого тіла. А тепер про клітину. Можливо, я ще зніму відео, покажу там ці всі масажери, сауна це клас. Тобто це все, коли у вас такий етап чистки і вам дуже слабо, знайте, що це якраз такий жорсткий момент чистки, і потім буде легше. Але якраз на цьому етапі найлегше зірватися і почати щось там, психіка не витримує, ти починаєш щось жерти таке солодке і так далі. А от цукор, що цукор робить? Він вбиває мозок, кістки, волосся, вбиває всі наші органи. Це дуже-дуже сильний вбивця нашого організму, наших кісток і так далі. Тобто цукор – це масакра, як поляки кажуть. Тепер про клітину.
Клітина. Подивіться, як все придумано в природі, а ми через свої звички, через те, що нам вдовбили, через те, що ми, як то кажуть, знаєте, як один хлоп казав, хочеш завести собі паразитів, почни, ну якщо ти там не маєш їх, та? Але переважно всі їх мають, почни їсти сиру суші, сиру рибу. Але який ж це зараз вигідний бізнес, правда? Оці всі таблеточки вигідніше випити так, ніж розібратися в тому, що таке тіло. Ну, мало людей до цього доходять, але подивіться, коли робиться дитина, так, сперматозоїд, яйцеклітина, і з однієї оцієї клітинки, а клітини діляться, робиться багато-багато різних клітин. І з цих клітин будуються органи, м'язи, мускули, кістки. Тобто з цих клітин збудовані ми. Потім ми виростаємо і ми думаємо. І ціле життя ми тим і робимо, що ми займаємося вбивством наших клітин. Але ми не розуміємо, ми бачимо свої руки, так? Ми бачимо свої кістки, ми бачимо цю флегму, як от поділ, та сангвінік, флегматик, там залежно від жовчі, там, що тече в жилах. Це теж пов'язано. Якщо ти радісний, веселий, в тебе чиста кров, оце зв'язок, так, з харчуванням. Якщо в тебе брудна кров, ти вже такий втомлений. Ну, ви знаєте ті стани, коли ми прокидаємося, нам важко, ми не можемо встати. Оце означає, що, ну, ми загаджені, нам потрібна чергова доза цієї наркоти їжі, щоб якось привести себе до життя. Так, про що я говорила? Сангвінік, холерик, флегматик. Я вже й забула, про що я говорила. Збилася з думки. Словом, ми те і робимо, що ми займаємося вбивством своїх клітин. А з чого потрібно почати? Розуміння взагалі, для чого взагалі сироїди, для чого люди сироїдять? Хтось каже, це тільки обрані, там Артем Пивоваров може веганити, сироїдити, бо він там співак, а ми там прості люди. Ні. Кожна людина має те саме тіло. Ми всі народжуємося, і ми всі сформовані з клітин. Просто хтось доходить, от душа так пробуджується, чи як, під впливом там травм, болі, і хтось не пробуджується, так? І, можливо, хтось пробудеться після цього відео. Подивіться, якщо ми складаємося з клітин, чому ми ніколи не думаємо про те, що якщо ми маленькі складаємося з клітин, то ми і великі теж складаємося з клітин. Розумієте? Ну, от я, та? От ви, дорослі, чи вам 40, чи 20, чому ми ніколи не думали про те? Чому ми думаємо, що є кістка, є м'яз, є кров, є шкіра, і ми думаємо, що це, ну, а що це? Візьміть мікроскоп, нас в школі вчили, там якась там клітина, амінокислоти, зигота, фагота, ми це все вчили, щоб здати контрольну і забути. Але нам не показали цю анатомію, що ми складаємося з клітин. Наші зуби, наше тіло, все складається з клітин.
І якщо клітина жива, а ми складаємося з клітин, і якщо ми даємо їй мертву їжу, тобто там м'ясо, сир, сметану, це все в баночках, не жива, не трави, не рослини, не фрукти, то ми чому займаємося самовбивством? Дивіться. І чим частіше людина їсть, тим скорше старіє, вмирає, і ви знаєте, що органи всі відключаються, людина вмирає. Я про це багато говорила. Але, дивіться, в той момент, коли нам ніби кайфово від цієї їжі, від солодкого, солоного, в той момент гинуть мільйони клітин. Давайте відштовхуватись від того, що не то, що їсти, не їсти. Ви бачите по людях, там, які відмовляються, які більше рухаються, там в спокої, більше їдять такої їжі живої, вони живі. І в них відбувається оцей процес, вони омолоджуються. Тобто, чому людина омолоджується? Тому що в неї переважає більше тих живих клітин червоних, а менше білих мертвих. Коли в людини всі мертві клітини, людина біла. Розумієте? Тобто, і людина помирає, там, онкологія і так далі. Тобто, чому? Тому що немає живих клітин. Але так, ще потрібно враховувати спорт важливий і духовні відчуття, чи ти на своєму місці, чи ти задоволений, чи в тебе немає травм. Тому що оцей стан, коли ми можемо закислювати себе поганою їжею, а можемо і думками. Тобто, але їжа теж впливає, не можна, одне без другого не існує. Тому що в нас є мозок, який цим керує, наша енергія і наше тіло, це все взаємозв'язано. І от коли ми, наприклад, переживаємо якусь травму або стресуємо, ми закислюємо свій організм, всі органи стресуються, так? І відбувається стрес для наших клітин. Тобто ми стресуємо себе. І це набагато гірше, цей страх і стрес, ніж деколи буває і їжа. Але це і це впливає, тому що треба позбуватися паразитів і так далі. Тобто, коли ми там вбили частину клітин, вони мусять поділитися, щоб відновитися після кожного такого прийому мертвої їжі. Але ми теж повинні розуміти, що ніхто не вічний. І чим швидше і більше органи діляться, тим швидше вони стираються, а стираються означає старіють. І чим менше, чим більше ми робимо паузи в їжі, тобто чим рідше ми вживаємо взагалі будь-що, будь-яку їжу, наші клітини мають можливість відновитися, тому що вони не мусять постійно їсти. Так, коли ми їмо на ніч, так, вони замість того, що мають там вивести старі, ми ще додаткову порцію їжі, вони цілу ніч не встигають. Просто клітина не встигає відновлюватися, організм не встигає вичищатися. Розумієте? І саме тому Коли ми сироїдимо чи там робимо оці паузи, людина молодіє і не виглядає на свій вік. Повірте мені, я була в різних станах: апатії, депресії, всеїдіння, м'ясоїдіння, суто сироїдіння, веганство з елементами і так далі. Я бачила своє тіло, целюліт, зайві кілограми і так далі. Плюс там, чому, а ще є така психологічна причина, чому ти йдеш пштиритись цукром? Тому що тобі не вистачає емоцій. Чому тобі не вистачає емоцій? Тому що твоя душа прийшла в цей світ для певного заняття. А ти цим не займаєшся, хоча тебе до цього тягне. І ти цю енергію починаєш заїдати, компенсовувати, зажирати і втамовувати. І от моє покликання в якійсь мірі, так, це є коучинг, езотерика, філософія, це все, що я зараз роблю. Говорити з людьми, мотивувати їх, допомагати їм, вести, ділитися своїм баченням, ділитися своїми практиками, те, що допомагає мені в житті. Так, оце і є, оце, якщо я мотиватор, то найближче до цього це коуч. Тому що коуч – це людина, от я закінчила там маю сертифікат, це людина, і навчаю коучинг, і купа всього різного, зайдіть в шапку профілю Інстаграмі, бачите. І людина, так скажемо, так, вона ну от, коуч – це людина, яка допомагає людині зрушити з місця. Це про рух. І рух цей може бути з точки А в точку Б. Тобто з точки А змінити харчування, дійти до тієї точки. Там, чи в стосунках, чи в дитячих травмах і так далі. Але я кажу, я працюю в тому плані, що одна консультація одноразова ефекту не дасть. Тому я все, що проживаю, ділюся там в аудіо, відео, у мене купа закритих каналів, купа курсів. І це все, кожне слово, воно прожите на собі, все, що я проходила, вивчала, проживала. І кожна людина на кожному етапі знайде для себе щось своє. Тема харчування взагалі я там в закритому каналі показую від того, як я чистила паразитів і так далі, до своїх усвідомлень, проживань, стосунків з батьками і так далі, дитячих травм. Але єдине я вам скажу, що чим більше харчових пауз, сироїдіння, чим більше оцих всіх штук, тим більше людина омолоджується, очищується і оживає. Це 100%, дорогі мої. Все, завершую і почуємося в наступних відео.